От ще кілька років тому ми могли дуже мало сказати про українську фантастику, вже не кажучи про якісь більші поділи там на sci-fi, фентезі і подібне. А от зараз, насправді, це вже, можна сказати, такий величенький континент, і ми тут можемо говорити про досить багато е- хороших, цікавих книг е- і таких виразних, яскравих постатей. Загалом, е- це, напевне, тема ширшої розмови, і, е, вочевидь, рано чи пізно треба буде сказати більше, сказати про окремі тексти. Але зараз мені треба наголосити, я хочу наголосити таке явище. Так, це явище, а, власне, е, такого середовища та невеликої, е, але інтенсивної групи українських письменниць сучасних, а, які, власне, творять в різних жанрах е, фантастики і разом формують групу, яка називається «Фантастичні Talks». Ну, власне, це канал їхній так називається на Ютубі, «Фантастичні кирилицею Talks», як розмови е, латинкою, так, англійською, «Фантастичні Talks». Можна туди піти і, власне, ці авторки там спілкуються, обговорюють взагалі дуже різну е, фантастичну літературу, зарубіжну, українську, тобто, словом, там є досить і досить багато матеріалу, і для тих, хто хоче мати якусь пропедевтику, так, от, власне, зануритися, взагалі розібратися для себе там в жанрах е, наукової фантастики, сайфаю, фентезі, постапокаліптики і так далі, і так далі. Фактично вони вже про дуже багато текстів е, проговорили. Там був окремий курс про українську фантастику. Словом, досить і досить багато цікавого можна дізнатися, піти, пішовши на цей канал. Але це не лише розмови. Власне, сам канал не аж такий давній, а пишуть ці жінки досить вже якийсь певний час і встигли за цей час написати багато цікавих текстів. Я скажу загалом про них всіх і, може, трошки більше про от, е, два тексти, які з'явилися, ну, буквально от, е, нещодавно. З одного боку, ось є книжки Наталії Довгопол. Тут є такі містичні детективи, тут є, е, знову ж, міське фентезі, так, шпигунки з притул, з притулку Артеміда, е, колапс Старого світу, е, знайти країну Амазонок, е, Наталя Довгопол, досить така впізнавана авторка і досить продуктивна, я думаю, вона дуже багато ще книг буде далі писати.
Далі Наталя Матолінець. Тут я маю лише одну книгу «Керамічні серця», але насправді знову ж в неї цілий ем, вже кілька книг, і це також міське фентезі, е, також дуже цікаво. Ірина Грабовська. Е, тут я маю «Зірки і кістки», «Земля крилатих». Вона ввійшла е, в літературу, так як такий е, перші, такі перші зразки українського стімпанку. Так, тобто це Леобург, і е, ми маємо і цей варіант, цю версію е, фантастичної літератури у нас. Ну, от цього року одна з дуже помітних книжок – це книга Світлани Тараторіної, також однієї з фантастичних talks, або просто фантастичних, як їх можна називати. Це книжка «Дім солі». Це друга книга е, Світлани Тараторіної. Вона дебютувала кілька років тому таким романом «Лазарус». І в Лазарусі був фантастичний, фентезійний, фантасмагоричний Київ сторічної давнини, де співіснують люди і нечисть, якісь інші істоти, умовно кажучи, нечисть, бо це переосмислено. Словом, вони конфліктують, люди і не люди, вони між собою намагаються десь співпрацювати, десь це конкуренція. І все це в оцей дивний, цікавий Київ заплетені детективні сюжети. Надзвичайно добре прозвучав цей роман, словом, звісно, Лазарус варто прочитати. А «Дім солі» пропонує вже, власне, фантасмагоричний, фентезійний Крим, переосмислення, от він називається «Кіммерик». Це земля після якоїсь катастрофи, власне, глибше в сюжет я вдаватися не буду, але це постапокаліптичний роман, щось трапилося, цивілізація перебуває в таких окремих якихось анклавах, є певна там боротьба між, скажімо, там, старшими братами і тими, кого вони називають потворами чи мутантами, а вони себе називають засоленими, тобто, словом, там е, такий дуже цікавий світ, в якому виживають різні персонажі, але насправді е, тут є така доволі серйозна політична складова. Це історія про е, змінену е, зміни чи змінену свідомість, про відшукування своєї е, ідентичності, про пригадування своєї історії.
Це і екологічні міркування, ну, але е, так само і боротьба за непідлеглість, незалежність. Ми можемо говорити, що це дійсно е, надзвичайно важлива книга е, на цьому етапі цього року. Е, ну і ще варто сказати про Дарію Піскозуб. Е, трохи давніше з'явилася перша книжка її трилогії, яка називалася «Машина». Е, і цього року е, з'явилася, власне, наступна. І ця книга називається «Гема». Буде ще третя книга. Це також постапокаліптичний світ. Це світ, де існують різні племена, такі невеликі держави. Вони всі на такому досить, після, знову ж, великої катастрофи, такому досить примітивному рівні розвитку. Але вони намагаються, знову ж, якось потрохи-потрохи відтворювати оці знаки давнішої цивілізації, яка залишила їм у спадок там е, різні вироби, які вони намагаються зрозуміти, мехатрони, автоматони. Тобто це е, з одного боку і застереження, як і будь-який постапок, постапокаліптичний е, текст, а з іншого боку і е, надзвичайно цікава спроба розібратися десь в психологічних інспіраціях людини, в самоусвідомленні людини, в тих імпульсах, які нею рухають незалежно від розвитку цивілізації. Все це, вся ця гора книжок, яка насправді, вочевидь, десь мала би бути вдвічі більша, тому що авторки ці пишуть, не зупиняються. Надзвичайно цікаве чтиво для тих, хто е, хоче, е, ну, власне, для тих, хто є е, фанами відповідних жанрів. От просто звертаю увагу на те, що українська фантастика аж така потужна, е, і вони доволі всі читабельні, е, динамічні, е, дуже цікаві тексти. І на завершення хочу сказати про їхню спільну книжку «Хроніки незвіданих земель». Тут так і є, власне, загальний їхній наголос, загальний їхній бренд, так, «Фантастичні Talks». І в «Хроніках незвіданих земель», власне, кожна авторка запропонувала свою, свій, невели... свій текст. От, і вони стосуються дуже різного часу. Скажімо, Світлана Тараторіна написала про перше століття до нашої ери, про тринадцятий рік Ірина Грабовська, дев'ятсот тринадцятий рік. І далі вже сорокові роки, але ще двадцятого сторіччя Наталя Матолінець, а початок двадцять першого сторіччя з екскурсами в давніші часи Наталя Довгопол, а вже про двадцять третє століття писала Дарія Піскозуб. Отже, фантастичний континент у нас, чи фантастичні е, континенти, фантастичні незвідані землі в українській літературі е, розростаються, е, охочим є що читати. Е, ну і переконаний, що за цим середовищем фентезійної, фантастичної літератури е, поступово будуть розростатися і наступні.